Доброго дня, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Хто це? Так, це зайчик. І сьогодні на занятті я пропоную намалювати зайчика.
Будова зайчика. В нього є голова, тулуб, чотири лапки, два вуха та хвостик.
Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водою, пензлик та фарба чорного кольору. Ось такий у нас вийшов зайчик. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!